Шановні батьки і діточки молодшої групи "Капітошка", ми сьогодні вас запросили на свято. Ми запросили пані Осінь до нас у гості завітати, щоб на святі разом з вами погратися і потанцювати.
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато.
Добрий день! А ось і я, осінь щедра, золота. Радійте, любі малята, я королева осіннього свята.
Осінь сялби готувала, ой, дітя наливала, сісова, чакувала, потім ще уфубувала. Подивіться ще на колу, траву лісу голову. Ліза осінь ходила, все на тлук ходила.
А у нас в городі новина. Гарбуз збирає усю свою родину. А знаєте, для чого? Він надумав видати свою молоду морквинку заміж.
Добрий день!
Добрий день! Дітки, погляньте, які до нас гості завітали, який поважний гарбуз і яка красуня морквинка.
Ой, я дівчина гарненька, я морквина чепурненька. Дуже я люблю пограти, а ще більше танцювати. Ти, гарбузику, послухай, мною можеш ти пишатись, бо не просто я морквиця, а прекрасна я дівиця.
А для того, щоб вибрати нареченого, скликав гарбуз з усіх усюд своєї городньої держави женихів. Нехай морквинка сама собі обере нареченого. І першим завітав до нас заморський гість.
А зелені, ще щойно з городу. І я не просто шляхетного роду, а ви, королівна, чарівна і гожа, на жодну панянку знайомі і схожі. Я вам подарую свій власний портрет. Я навіть картинка, навіть поет.
Чи подобається тобі, морквинка, такий кавалер?
Ой, дуже гарний кавалер, але ні, не подобається.
Я круглий блискучий, та чисто синьор, той кличе мене всі сеньор помідор.
Наче сеньор.
Чи подобається, морквинка, тобі помідорчик? Диви, який гарний кавалер.
Так, кавалер таки гарний, але ні, щось не подобається.
Ну, що з тобою робити?
Я братик часничок, припікаю язичок. Я вбиваю всі мікроби, захищаю від хвороби. Вас прошу піти за мене, бо я маю чуб зелений.
Ти, морквинка, який талановитий! Чи подобається тобі чесночок?
Не знаю, не подобається.
Життя червоний буряк, полізну славу веде мене шлях. Любу морквину так буде за мною, може життєю та ще кам'яною.
Диви, які серйозні кавалери! Чи подобаються тобі, морквинка, бурячки?
Щось і бурячки мені не подобаються.
Та що ж з тобою робити? Добре.
Смугастий, кавун балаком, дарую світі зелений кавун.
Диви, який галантний кавалер! Чи подобається тобі кавун?
Так, кавалер гарний, букет причудовий, але ні, не подобається.
Ну, що з тобою робити?
А я будяк, жених вдатний, бо також зелений, замок і варта колючі у мене. Кажу вам без жартів, я теж вас кохаю і хоч би там що, за вас позмагаюсь.
Ні, моя люба,
Не треба боятись, за цього гарбуза не треба ховатись.
Но-но-но! Бачили ми і не таких. І танцювали, і співали.
Так я теж співати вмію. Ось послухайте. Як на моркву Погляну, зразу серце щиро тане, як на моркву подивлюся, зразу щиро усміхнуся, як на моркву подивлюся, зразу щиро усміхнуся. Морква мила, морква люба, ти навік моя голова. Я морквинку люблю дуже, чом до мене ти байдуже?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачили ми і не таких. Ану геть від моєї морквинки! Геть, геть, геть!
Як страшно, втіку я від вас.
А у сонячній країні свій клопіт. Добрий день! А ви хто?
Добрий день.
Добрий день.
Я сонях, як сонце, і з цього пишаюсь. Вам від наших мешканців щиро вклоняюсь.
А я сонечко яскраве, на свято припливло, і день новий в долонях на свято принесло. А для вас, мої любі соняшники, я принесла руханку, тож пропоную вам приєднатися до чудової руханки.
Ми маленькі соняхи з промінцями граємо і свої голівоньки до сонця звертаємо. Хлоп, хлоп, топ, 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 до сонця звертаємо. Хлоп, хлоп, топ, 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 до сонця звертаємо. Вранці ген зі сходу сонечко встає і веселу посмішку діткам дарує. Хлоп, хлоп, топ, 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 діткам дарує. Хлоп, хлоп, топ, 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 діткам дарує.
Дякую вам, малята.
А де ж наш юний князенко соняшник?
Живу біля сонця в далекій країні і мрію про моркву кохану єдину. Сидиш край віконця і мрієш, я знаю, і хмуришся, мила, бо сонце сідає.
Бачу, ще досі сумуєш за своєю коханою морквинкою.
Дивлюсь я на моркву та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, як землю покинув, до моркви злітав.
Ой, гарні які слова. Та годі вже сумувати. Збирайся, поїдемо сватати твою морквинку. Добрий день.
Добрий день. А що то за красень такий із вами?
Сонях на злень гусяв на сватами. Морквинку хочу давно відпобрати.
Гаразд. Нехай завтра приходить змагатись.
Про мене забули. Ану, не чувайтесь, бо я наречений і буду змагатись.
Ти хочеш змагатись, змагайся зі мною. Дуель буде справжня, готуйся до бою.
Ну все, все, ти переміг.
Диви, який гарний кавалер. Чи подобається тобі морквинка, соняшник?
Так, нарешті я дочекалася. Подобається.
Ну, раз соняшник переміг, ось тобі моя красуня морквинка.
Що робити з будяком?
Діти, а з будяком ми будемо дружити. Ось і підійшло до кінця наше свято. Тепер же не скоро зустрінемось ми. Готуйтесь, малята, уже до зими.